У ханаанській землі знову настав голод, навіть сильніший від того, що був при Авраамі. Ісаак, слідуючи, здавалося б, сімейної традиції, вирішив піти до родючого Єгипту. Він попрямував до Авімелеха, царя Филистимського в Герарі, ймовірно, як до проміжного пункту. Але Бог явився йому і дав чітку вказівку: «Не ходи до Єгипту, живи в цій землі, де я тобі скажу. Мандруй нею, і я буду з тобою і благословлю тебе». Бог підтвердив завіт, укладений з Авраамом. Він пообіцяв віддати ці землі Ісааку та його нащадкам, помножити його потомство як зірки та благословити через нього всі народи. Причиною цього благословення названа вірність Авраама, який слухняно виконував Божі накази. Ісаак виявив послух і залишився у Герарі. І тут Ісаак, син великої людини віри, повторює гріх свого батька, причому в тому самому місті. Коли місцеві жителі запитали про Ревеку, він зі страху сказав: «Вона моя сестра». Він боявся, що його вб'ють через її красу. Цей вчинок показує, як легко навіть у благочестивих сім'ях передаються не лише віра, а й моделі гріховної поведінки, що базуються на страху та недовірі Богові. Минуло якийсь час, і цар Авімелех випадково побачив зі свого вікна, як Ісаак лагідно грається з Ревекою. Він одразу все зрозумів. Він закликав Ісаака і з докором сказав: «Оце твоя дружина. Як же ти сказав, що вона сестра?» Ісаак зізнався у своєму страху. Відповідь Авімелеха сповнена праведного обурення. «Що це ти з нами зробив? Трохи було хтось із народу не згрішив з твоєю дружиною, і ти наклик би на нас провину». Цар Филистимський, знову, як і у випадку з Авраамом, виявляє більше моральної чуйності, ніж Божий обранець. Він видав указ, щоб ніхто під страхом смерті не чіпав Ісаака та Ревеку. Незважаючи на цю слабкість Ісаака, Бог вірний своєму завіту і щедро благословляє його. Ісаак зайнявся землеробством у цій посушливій землі і отримав неймовірний урожай, у 100 разів більше за посіяний. Він став дуже багатою і впливовою людиною. Його стан постійно зростав.
Це викликало сильну заздрість у филистимлян. У спис йому вони засипали всі колодязі, які викопав ще його батько Авраам. У результаті Авімелех ввічливо, але твердо попросив Ісаака піти. «Вийшли від нас, бо ти став набагато сильнішим за нас». Ісаак не став сперечатися. Він пішов у Герарську долину і там заново відкопав колодязі свого батька, повернувши їм колишні імена. То справді був акт віри. Він відновлював спадщину, дану Богом його сім'ї. Але конфлікти цьому не закінчилися. Пастухи Ісаака знайшли нове джерело живої води, але герарські пастухи заявили на нього свої права. Ісаак назвав ту криницю Есек, що означає «суперечка». Він відійшов і викопав іншу криницю, але знову виникла суперечка. Він назвав його Сітна, тобто ворожнеча. Виявивши дивовижну миролюбність, Ісаак не вступав у конфлікти, а просто йшов. Нарешті він викопав третю криницю, про яку вже не було суперечки. Він назвав його Реховоф, просторові місця, сказавши: «Тепер Господь дав нам велике місце, і ми розмножимося на землі». Його смиренність та завзятість були винагороджені. Звідти він перейшов у Вірсавію. Там Бог знову з'явився йому вночі, підтвердивши свою присутність і благословення, і сказавши: «Не бійся, бо я з тобою». У відповідь Ісаак побудував жертовник і покликав Господнє ім'я. І тут відбувається дивовижний поворот. До нього прийшли Авімелех зі своїм радником і воєначальником. Ісаак здивовано спитав, навіщо вони прийшли, якщо самі вигнали його. Їхня відповідь – чудове свідчення для всіх віруючих. Ми ясно побачили, що Господь з тобою. Вони запропонували укласти мирний договір, щоб Ісаак не завдав їм шкоди. Ісаак, не тримаючи зла, влаштував їм бенкет, і вони поклялися один одному у світі. Того ж дня слуги Ісаака принесли радісну звістку про нову криницю, яку він назвав Шива – клятва. І місце отримало назву Вірсавія – криниця клятви, як і за його батька. Розділ закінчується сумною нотою, повертаючись до сімейної драми.
40-річний Ісав взяв собі двох дружин із хеттеянок, і вони були в тягар Ісаку та Ревеці. Це було прямим порушенням сімейних підвалин та ще одним кроком до відчуження Ісава від благословень заповіту. А що буде далі? Ісаак постарів і осліп. Вирішивши дати остаточне благословення первістку, він посилає Ісава на полювання. Чи дізнається про це Ревека? І який зухвалий план вона становитиме, щоб обманом здобути благословення для коханого Якова, щоб не пропустити одну з найнапруженіших історій обману та його наслідків, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як та сама криниця Реховоф, вона дає нам простір для зростання. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що смиренність і завзятість зрештою перемагають.